Добрий день, дивіться, посилочка з Прилук, попросили розпаковку. Сьогодні трошки є вільного часу, в принципі, бачимо, що справляємося, значить, можна порозпаковувати, погратися, познімати трошки контента, да? І що в нас тут за розпаковка? Ви поняли, що це за розпаковка? Я вже поняв. Ця розпаковка називається ПЕРМАЛОЙ. Хтось на нього каже трансформаторне желізо. І я, в принципі, теж на нього так кажу. Ну, насправді це метал, в якому сімдесят дев'ять відсотків нікеля і два-три відсотки молібдена. Він ще називається сімдесят дев'ять N M, не обов'язково ПЕРМАЛОЙ, хто як. Ну, може, якби зачистив, там би сімдесят дев'ять і намалювало. Так що, отакі от штуковинки. Такий метал у нас по двісті п'ятдесят гривень кілограм.